Мене звати Богдан Тихолоз, я родом з Черкащини, у мене троє дітей і мені цього року 47. У свої 47 Шевченко встиг усе. Він теж походив з Черкащини, його звали Тарас, як і мого старшого сина. Я хочу, щоб для мого сина ім'я Шевченка означало так само багато, як і для мене. І не просто ім'я, його творчість. І не просто творчість, а потужна енергія в ній захована. Для мене Шевченко – огонь, а не попіл. Не просто об'єкт культу чи священний скарб традиції, а неймовірно живий, повнокровний і сильний чоловік, який зумів більше, ніж будь-хто в його епоху. І який досі нам світить і нас зігріває. Бо Шевченко – це огонь. Той огонь, що запеклих не пече. Той, що горів на Майдані, той, який спопиляє нині ворога на передовій. І повіє огонь новий з Холодного Яру. Це точно буде Шевченків огонь. Цей проєкт постав як результат горіння спільним вогнем, шевченківським вогнем, українським вогнем, вогнем нашої гідності, свободи і перемоги. Його мета – перечитати Шевченка без рожевих окулярів і шкільних стереотипів очима зрілої людини. Думаю, лише тепер я починаю його розуміти. Тоді, коли мені самому 47.